И всем привет, ребят! Вы на канале Крутой Во. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Всем приятного просмотра. Ви готові це бачити? Це мішок так. Тут багато що, ребят, змінилося. Дун-дун-дун-дун. Я купив собі свиноматку. Ребят, зараз. Тут тако. Боже, чому воно не відкривається? Зараз легенько, тихенько я зайду вам. Блять. Вот вона. Це буде рижуха, вона названа. От вона, якщо. От. Там ми восковиною закрили, тут їсти і пити. Вона, коротше, продавалася, я купив її за 4 тисячі. Це у нас в селі. Купив я. От сама свиноматка. Тут все позакривав, ребята. Тут доску забили. Ці двері ми вчора вообще вечором тільки узнали, що продається свиноматка, то почали робити вчора. Вчора ще робити. Зробили поки що так. О, пити, їсти, все у неї є. Привезли ми у цьому мішку її за 4 тисячі. Звісно, забором треба було пожертвувати. Ну, це нічого, це забор пущаки. Чіп! Отак, ребята. Короче, ребята, скоро буде ролик. Все, ребят, всем пока. Ждите новых моих роликов. Всем приятного. Пока-пока.